Персик подивився у вікно, виліз на підвіконник, зліз звідти. Положили його в плед цей, прикрили. Спить. Заснув, сказав, ну вас з вашою зимньою погодою, коли дощ іде. Сиро на вулиці, посплю я. Тільки хвостиком шевелить і мурчить. Він чути. Так. Чути ж, як мурчить. Котун, муркотун. Сьогодні щось цілий день спить. Зранку мене розбудив, прийшов, понюхав, сів, теж почав мурчати. Я прокинувся, він побіг десь. Перевірив, чи я дихаю. Трішки погрався, подивився у вікно і сказав, буду я сьогодні цілий день спати. Ой, да. Ну, спи, спи.